О. Сьогодні ще один відос зроблю для вас з такою деталюхою гарною. Це повний хендмейд. Значить, токарнув втулку, продовбав шпонпаз на чотирнадцять. Тоді на лазері вирізали диск, який відразу порізали отут біля кожної лопатки є отут два паза. Тоді нарізали відповідних вставочок, оце вони, і з таким шипом, який вставляється в паз. Тоді ми все це вставляємо і обварюємо. Виходить суперкультурно. Це до електродвигуна дотюнінговують люди е, ну, таку примусову вітродуйку, щоб трошки краще він охолоджувався на всяк випадок. Ну, задумка замовника то святе, як то кажуть. Наша справа зробити таку гарну, файну железяку. Тут трошки на зварки, бачите, коцнула вона чи впала, чи щось таке, ну то ми зараз все підслісаримо, все буде гарно. Ну, класна штука вийшла, приємно в руки взяти.